Кращим волонтерам – благодійний «Оскар». В Івано-Франківську відзначили фінал першого регіонального конкурсу «Благодійне Прикарпаття». Для його учасників влаштували церемонію нагородження, а ще святковий концерт. Переможці номінації отримали найпочеснішу благодійну нагороду України – унікальну бурштинову статуетку «Янгол добра».
Це заслуга всіх нас. Це заслуга тих людей, які вкладали кожен свій час, свою любов, свою працю у організацію створення цих концертів. А було проведено три благодійних концерти.
Конкурс покликаний відзначити найкращі благодійні ініціативи, найефективніші благодійні ініціативи, які проводилися не тільки на Прикарпатті, проводилися всій Україні. Конкурс вже проводиться четвертий рік поспіль, на Прикарпатті він проводиться вперше. У нас було сімнадцять номінацій, на Прикарпатті ми отримали заявки в одинадцяти номінаціях. Ось, і сьогодні будемо нагороджувати переможців у восьми номінаціях, тому що деякі заявки були відсіяні через неправильність і формальність їхнього заповнення.
Регіональний конкурс стартував у грудні минулого року. Від місцевих благодійників надійшло двадцять вісім заявок. Переможців та лауреатів номінацій визначала незалежна конкурсна комісія. До уваги насамперед бралися якість та ефективність доброчинства.
Найперше хочу звернути увагу на те, що комісія між собою, ми жодний член комісії між собою не були знайомі. Це дуже важливий аспект. Критерії, звичайно, входили, наскільки була важлива робота, як вона висвітлювалася, тому що написати можна багато, але якщо воно не було підтверджено десь в соціальних мережах, в журналістиці, в статтях, ми теж звертали на це увагу, тому що на, на сьогоднішній день дуже важливо вміти об'єктивно оцінити роботу.
Бурштинового янгола добра отримав і благодійний фонд допомоги невиліковно хворим «Мати Тереза» за перемогу в номінації «Інновації в благодійності». Фонд вже шістнадцять років займається паліативною допомогою, адже чекати на державну підтримку немає часу.
Ми займаємося дуже багато, в першу чергу, навчанням персоналу, ми, створенням закладів, які будуть надавати паліативну допомогу, навчальними програмами для лікарів сімейних, які працюють у селі і опікуються якимись хворими, які поступають після виписки додому. Ми, крім того, збираємо, звичайна річ, кошти на різні потреби для цих закладів. Якщо чекати, поки покращиться економічна ситуація в державі, поки покращиться мораль суспільства, то можна ніколи не почати робити добру справу.
Учасники регіонального конкурсу автоматично претендують також на національну відзнаку у конкурсі «Благодійна Україна». Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.